Добрий день, друзі, добрий день, підписники, гості каналу. І так, сьогодні у нас відосик буде по цій, по цій клітці. Тут була тестова партія. І сьогодні я її повністю хочу прибрати. Отам у нас один маленький, то він з ножкою там, тому що він разом із цеплятами бути не може, вони його давлять, він оце при землі лежить отако, то я його сюди. Но діло не в тому. І так, це все поубирати повністю. От. Зверху познімати кормушки, цю поїлку теж перенести на ту сторону. Там одно малишня росте, їсть. І сюди вже через декілька днів ми якраз приберемо, все убрати, обробити і поставити сюди брудерок для них. Тому тут, я думаю, <clears throat> роботки буде нормально. Звісно, весь процес показувати там немає сенсу, тому що це не з приємних. Тому буду показувати, що з цього вийшло, який результат. Вроді би нічого сложного немає, але в тим часі зробити то треба. І так, окей тоді. Говорить, говорить, а треба зробити. І тут сильно швидко стало аж голо. А так, уже тут і нічого немає. Одні тільки лампи остаються. Крючочки я тут, я їх буду оставляти. Убирати звідси їх не буду нічого. Оце так буде, як наступна партія вже зайде, вони підростуть, і це вже залишиться для них. От. Багато не мало, але як єсть, так єсть. І так, друзі, взяв я повичищав, повишкрібався, поубирав повністю, а включив лампи, щоб було трошечки ліпше. Може так, ну так трохи не то, щось камера не, фоку... не хоче фокусувати. Я думаю, що можна включити так. Так буде нормально. От, все убрано, переніс на ту сторону, все вже, хай трошечки побуде. Декілька днів, день-два, і тут вже підстилку взяти, застелити соломи, потім брудера сюди поставити, поставити кормушечки, поїлочки встановити. І так, друзі, по тестовій партії, дивіться, що в мене там вийшло. А вийшло в мене як?
Старту вони в мене з'їли два мішка по двадцять п'ять кілограм. Тобто це п'ятдесят кілограм. По гроверу пшениця плюс кукурудза і взяти два мішка Б М В Д. Це виходить триста шістдесят і плюс п'ятдесят кілограм Б М В Д, це чотириста десять кілограмів вони з'їли тільки гровера. От. чотириста десять плюс п'ятдесят, це чотириста шістдесят штук з'їла в мене партія за весь період. От. Тому так. Прирости, які є, такі є, бо партія тестова. А далі будемо пробувати щось далі. Взяти, тестувати, чуть білка додати, як вони ростуть, що вони набирають. Це мова йде зараз про ось цю партію. От. Тестувати далі я буду по цим. Там в минулому, в минулому відео на, на каналі в мене є. Там я поважив, їдять вроді би нічого. Зараз він так трошечки. От. Буває, оце вони тут сідають, то я їх трошечки взбудоражити, вони піднімаються і починають їсти. А потім наїлися, вони сіли і, і все. От. А далі вже по цій партії, виходить, буду тестувати, пробувати трошки більше білка. То таке. То все буде видно далі. А по цій партії як є, так і є. Дивіться. Потім в мене із партії, виходить, померло три ципи. От. Двоє це були маленькими, і третє було вже більше. Якщо брати повністю по партії, соточка це три відсотки. От. Читав, і інформації в інтернеті багато з приводу того, до десяти відсотків це вважається нормально. У мене вийшло три відсотки. Це тестова партія, це на самому початку. Ну, я думаю, це нормально. Якби було б, не дай Бог, штук двадцять-тридцять, тоді би можна було б задуматися, щось тут не то. Чи корм не той, чи може Б М В Д забагато, чи як. Тим паче я давав по Б М В Д трошки буквально. Два мішка старта, це вони в мене з'їли там за чотирнадцять днів. п'ятнадцятий день вже я давав Б М В Д. Точно не пам'ятаю, там на каналі в мене є відео. Ось, і далі вже пішло Б М В Д свиняча і пшениця з кукурудзою пополам.
От. Там на гровері було п'ятнадцять відсотків, а на фініші я вже дав десять відсотків. Там можна було, звісно, дати трошки кукурудзи в кінці, але я вирішив зробити так, і вже як є, так і є. Так. Партія тестова, вона пішла. Побачите, як ростуть, що по пропойці, тому що я людина в цьому якби нова. Все пробую, щось узнаю, щось там, щось тут. От, тому таке. А вже наші оці менші стають вони вже нашими старшими. А через декілька днів то вже заїдуть молоднячки, і вони будуть вже з нами. Вже молодша партія. Тепер слідкуємо за цими. От. Завтра в них тут теж треба трошечки зробити порядочок, щоб їм було нормально. Сьогодні в них пойдет, а завтра треба зробити, щоб було більш, більш краще. Ось. Тому такі, друзі, справи. Висновки є, результат є. Хороший, поганий, я не знаю кому як. Для мене він добрий тим, що я побачив то, що як вони ростуть від добового манюсінького, там від сорока до п'ятдесяти п'яти грам у мене були вони. І повністю вже до того дня, коли вони зреалізовуються. Тому таке, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Всім гарного дня і до наступних відосиків.